КИЇВ РАЗОМ. КИЇВ РАЗОМ. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект КИЇВ РАЗОМ. КИЇВ РАЗОМ.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, на який завжди закликаємо вас підписатися, бо у нас завжди корисна, цікава і важлива інформація. Отже, це програма «КИЇВ РАЗОМ», і вже третій, третю п'ятницю поспіль ми розповідаємо вам про якісні українські соки і як виготовляються, і як вибрати. Сьогодні ми навчимо вас читати етикетки, що ж має бути у складі соку, який ви покладете собі у кошик. Але не тільки про це будемо говорити сьогодні із Олегом Гончаруком, співвласником групи компаній «ЕКО-СФЕРА». Добрий день вам.
Вітаю.
Так, ну і от ті е, наші слухачі, які дивляться нас на ютуб-каналі, могли вже помітити, що наша студія сьогодні перетворилася в таку маленьку лабораторію. Е, потримаємо інтригу, але скажу, що буде сьогодні відбуватися тут диво народження соку, так, от саме в нашій студії, так що обов'язково дочекайтеся. Поки давайте ж поговоримо про склад соку. Дивіться, пане Олеже, е, маркетологи заманюють нас, покупців, найрізноманітнішими своїми прийомчиками. Органік, біо, еко, без цукру. Це все можна прочитати на, на упаковках соку, на пакетах соку. Насправді, що ж означає чистий склад?
Чистий склад означає то, що мінімальна кількість домішок або зовсім немає домішок, це в чисті фрукти. Ось є чистий склад.
Тобто, ідеально треба брати сік, де в складі написано, а, наприклад, вода і концентрований сік, чи, чи що?
Так, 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 так.
Ага.
Або навіть є ще краще, це сік прямого віджиму, наприклад, який у вас є наш сік прямого віджиму «Добрий ранок» на, на столі. Це там він навіть не проходить етап концентрації.
Угу.
Він ось віджимається і відразу в пакет. По суті.
Але я почитала, що це сезонний, що не, не завжди, що взимку, наприклад, не можна робити такий сік.
Ну, саме так. І, наприклад, якщо ми візьмемо апельсиновий сік, ми не зробимо сік прямого віджиму апельсиновий, тому що нам тоді треба той апельсиновий сік везти з Бразилії, він нам вийде так дорого, це, мабуть, буде п'ятсот чи триста гривень за літр коштувати, дуже дорого, занадто дорого.
Угу.
Тому на полиці і є ще технологія зберігання, щоб ми могли зробити смачний і корисний продукт, і який був доступний, використовується технологія концентрації. Саме про це я хотів би розказати. От тут у нас це саме концентровані соки, які вже пройшли концентрацію в свій час, і от вони у нас в доступі. У нас є сік яблучний, сік виноградний, сік журавлиновий, сік мультифруктовий, це е, суміш різних, там ананаси, манго і так далі, і е, сік апельсиновий.
Так, оце і є е, концентрат соку, з якого народжується сік, який розливається, так?
Так. Так, бачите, він такий, ну, це така рідина, яка ось її ми змішуємо з водичкою і отримуємо, треба ще помішати.
Угу. Ми зараз будемо це все робити просто в прямому ефірі, просто на очах у наших глядачів, а потім обов'язково продегустуємо, ну принаймні я так точно. Але я спочатку давайте ще трішечки про етикетку. Ви згадали, ну сказали, що якби, наприклад, апельсиновий сік робити прямого віджиму, то він би е, був золотим в прямому і переносному значенні, да? бо, бо, бо сік колір апельсину, він такий нагадує золото.
Ну, так.
Е, чи, скажіть, будь ласка, чи справді от якісний натуральний сік завжди дорожчий?
Ну, по суті, так, та, по суті, так. Але е, саме цікаво в тому, в цій реальності, в якій живемо, що дуже часто дійсно натуральні і дійсно цінні продукти коштують ті самі гроші, як і розкручені продукти. Ну, цукрові води.
Mm-hmm.
Вони, на жаль, коштують дорого, а по, по суті являють собою лише змішаний цукор. На жаль. Тому е, я хочу розказати, користуючись нагодою, дякую за запрошення, саме про соки, про соки прямого віджиму та соки відновлені, концентровані і просто відновлені соки, які ми отримуємо з концентрату, щоб люди розуміли, що це таке, і що це, ну, щось таке зручне, корисне і дуже смачне.
Е, ну, очевидно, і ми з вами вже говорили про це, що Україні треба змінювати культуру споживання напоїв, так, і відмовлятися від газованих напоїв, які всіма вже доведено, що не несуть жодної користі, і всі дієтологи навіть ставлять їх в топ продуктів заборонених.
Натуральне.
Ось, але українці таки купують. Колись ми з вами так само говорили, що я собі припускаю, що це зручно, так, ти собі купив пляшечку чогось, кинув там в машину і їздиш. З соками не так зручно. Але е, я хочу ще почитати. Дивіться, я просто вчора спеціально придбала ваш сік і вивчила етикетку, <laughs> і вивчила етикетку, щоб вже ж сьогодні дуже предметно з вами говорити.
Дякую. Цікаво. Угу.
Перше, що мене здивувало, е, це ємність. Один mm. літр, плюс-мінус, десь тут було написано, зараз я знайду, плюс-мінус п'ятнадцять мілілітрів.
Так, так. Так.
Ми, покупці, точно знаємо, ну, вже звикли до того, що якщо написано один літр, то літра там немає. У вас є літр?
Ну, у нас саме є літр, інші виробники чомусь, я не знаю, чому запитаєте, у них дев'ятсот п'ятдесят <laughs> мілілітрів завжди наливають, хоча пакет розрахований на літр, і ми саме користуючись можливістю, що пакет саме на літр, ми наливаємо скільки <laughs> може в пакеті бути.
Угу.
Саме один літр. Тому так, як написано, так і є. Ну, все.
Угу. Тобто зважати, а от, до речі, ніколи не звертала.
Один літр.
Я ж кажу, що я не, не звертала на такі дрібниці е, увагу раніше. Тобто в інших виробників, наприклад, так і пише тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Так, так,
Да, але поки, але ми собі ж не читаємо і думаємо, що це ми літр купуємо.
так, так, саме так.
Добре, далі те, що привернуло мою увагу, у вас тут склад і е, поживна цінність розписана.
Так.
Е, Виокремлена сіль. Чому ви пояснюєте, що наявність солі зумовлена виключно вмістом натрію, який має природне походження, а не додавався в процес виробництва? Чому окремо це виносите? Що були якісь ситуації, коли люди казали, що сіль в соці – це погано?
Це гарне питання. Є вимоги законодавства, і ми слідуємо вимогам законодавства. Вони в нас досить, розумієте, наше законодавство знаходиться на перехідному періоді гармонізації законодавством Є С і з нашими вимогами е, старими, називаємо це так. І ми е, пішли, наше законодавство пішло таким шляхом, що ми пишемо все. <laughs> Все, що можна, все і пишуть.
Це правда.
Тому ось багато різної інформації, вона не завжди корисна. Бо, як, наприклад, зверніть увагу, літр, він написаний у нас латиницею, <laughs> кирилицею, там ціла довга така е, строка, е, строфа е, цієї інформації.
Угу.
Е, тому про сіль, мабуть, так, це, це те щось подібне. Е, ну, ви тримаєте в руках сік яблучно-виноградний, в нього солі немає е, доданої.
Угу.
Наприклад, в томатний сік, так, ми додаємо сіль, бо він смачніше з, з сіллю.
Ну, це так. Це зрозуміло.
Ось і все.
Окей, ще дивіться, теж ніколи не звертала увагу. Сік яблучно-виноградний, відновлений, освітлений, пастеризований написано. От давайте розшифровувати.
Так.
Відновлений. Що означає відновлений?
Відновлений означає ось, беремо концентрований сік, змішуємо його з водичкою.
Угу.
Я покажу, як це робиться.
Да, давайте вже будемо і паралельно робити. Давайте, який ми робимо сік?
Ну, давайте.
Можна я виберу, який робити?
Так, так, звичайно, як скажете.
А ну нагадайте, які є.
Є у нас яблучний, є виноградний, є журавлиновий, є мультифруктовий і є у нас апельсиновий.
Давайте апельсиновий. Знаєте, чому апельсиновий?
Давайте.
Бо е, мені колір, мені здається, що ну, сік апельсиновий, він такий яскравіший, насиченіший концентрат, такий більш схожий на персиковий.
А от ви зараз побачите.
А давайте побачимо, який вийде.
От, от, оце дуже цікаво. Я радий, що ви обрали саме апельсиновий, бо це процес дуже цікавий. Саме mm-hmm. як апельсиновий сік перетворюється, концентрат, концентрований сік перетворюється на сік, з якого ми звикли. Якісний апельсиновий сік. А, так, значить, ми бачимо сік апельсиновий, шістдесят п'ять брікс і кислотність чотири. Що ми робимо? Ми, де у нас скляночка?
Ексклюзивні кадри.
Це все дуже прості процеси. Впевнений, що кожен із нас може це робити. Все просто.
А що означає, можна це робити? Можна купувати прямо концентрат?
Ну, так, якщо є на ринку концентрат, є у Європі є концентрати, які готові для змішування. От таким чином вони просто змішуються і все, і ти можеш собі вдома споживати сік, сам собі готувати. Це дуже цікавий процес і
Ну ви так чимало ллєте, скільки туди буде додаватися води?
Зручно, по суті. дев'яносто грам потрібно.
дев'яносто грам?
Да, на п'ятсот мілілітрів, і нам треба ще п'ятсот мілілітрів водички. Ми отримаємо з вами пів літра соку.
А чого не шістсот, а чого не п'ятсот дев'яносто?
Відновленого соку.
Бо дев'яносто мілілітрів цієї концентрату плюс п'ятдесят і має бути майже шістсот.
Ну так, такі інструкції. Я ж не...
Такі інструкції.
не... Ой, це не треба не так робити. А, а ні, все правильно. Став.
Ура, сік! <laughs>
Да, і тепер саме просте це ми просто його.
Так на виробництві це робиться в об'ємах о, тисячі мілілітрів, та? Ой, тисячу літрів, мабуть, да?
Так. Так, так.
Величезні, величезні об'єми.
Далі дуже високотехнологічний процес змішування. Це найважливіший момент.
<laughs> Найважливіше. Як довго треба змішувати?
До, от зверніть увагу на колір. Ви бачите, що з кольором відбувається?
Да.
Це ж сама, сама суть процесу. Що колір маємо добре змішати. Це саме головне в соковій справі змішувати.
Так, я, певно, мушу, я мушу, я тут зрозуміла, що ми працюємо все-таки і на радіоаудиторію. Хочу пояснити для тих, хто зараз нас чує і не зовсім розуміє. Мій гість Олег Гончарук, він а, творить зараз сік із концентрату і води. От буквально за одну хвилинку народився у нас е, апельсиновий сік. На вигляд, як справжній апельсиновий сік. Ну що, будемо куштувати? Дасте мені скуштувати? Так, на запах апельсиновий сік. І на смак апельсиновий сік. Хоча я давно не пила апельсинового соку, але так, апельсиновий сік дуже, mm.
А як?
дуже смачний, такий, як ми купуємо.
сто відсотків апельсиновий сік без доданого цукру, лише апельсин.
Клас. Ну, от тепер наші слухачі почули, а глядачі подивилися, як народжується відновлений сік. От, отже, коли ви наступного разу будете читати етикетку, і тут буде написано «сік відновлений», то ви маєте розуміти, що відновлений – це не щось складне, незрозуміле, це натуральний концентрат, сто відсотків натуральний концентрат і вода. Ось такий сік ви можете купити, якщо оберете торгові марки компанії «ЕКО-СФЕРА». Отже, сік створили. Йдемо далі, читаємо далі етикетку. Тобто пояснили людям, що таке відновлений. Що таке освітлений, поясніть, будь ласка.
Це залежить від концентрату. Є концентрат, наприклад, беремо яблучний концентрат.
Або, наприклад, да, гарне порівняння саме буде з апельсиновим концентратом. Якщо ми візьмемо на світло один і інший концентрат, ми побачимо, що апельсиновий концентрат, він не освітлений, він такий, ну, такий має бути, це нормальний апельсиновий концентрат, якісний, він не освітлений, його не освітлюють.
Угу.
А яблучний концентрат, він може бути і освітленим, і неосвітленим.
Угу.
Яблуко – це фрукт, який дозволяє. Дозволяє, він смачний і в освітленому вигляді, і в неосвітленому. Неосвітлене яблуко, наприклад, яблуко прямого віджиму – це, по суті, неосвітлене яблуко.
Освітло.
Це от так, воно, воно, а, в ньому залишаються всі ці речовини, які, які, яких немає в освітленому.
Угу.
Освітлений він ось прозорий, але там
Ну, на смак це якось впливає?
так впливає на смак. Комусь подобається освітлене, це різні продукти, я б сказав так. І ми звикли до яблучного соку саме як освітленого, а, але неосвітлений яблучний сік – це теж дуже смачно і, і класно. От, це просто різні продукти.
Просто різні продукти.
Так.
А, ще хочу запитати от про відновлені соки і про процес народження, який ми щойно показали. А коли сік з м'якоттю, він буває відновлений? Ну, так само може робитися, чи це інша технологія?
Ні, так само, по суті, абсолютно так само. Просто ще є, крім концентратів, ми можемо використовувати пюре для виробництва соків.
Угу.
І сік з м'якоті, наприклад, персик не, не роблять концентратом, персик роблять пюре. Або абрикос. Можна робити концентратом, але тоді ми щось втратимо. Краще робити пюре. Чому? Тому що от м'якоть косточкових, таких як кісточкових, таких як персик чи абрикоса, воно, чи томат, наприклад, так, вони краще зберігаються у вигляді пюре.
Угу.
Це вже там брікс може бути там шість, вісім, дванадцять, ну, до тридцяти. Є концентроване пюре до тридцяти брікс. А, але чим менше брікс, тим, мабуть, тим, мабуть, його важче транспортувати, але тим воно ближче до натурального продукту, абсолютно. Концентрати, наприклад, апельсин, але, наприклад, апельсин немає пюре. Ну, неможливо, чи виноград, неможливо зробити пюре, бо просто от виноград такий, він, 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 він такий, це природа винограду, він, він сік, по суті.
Але ж все одно, от я собі подумала, що а, процес його створення, а саме з м'якоттю соку, він же ж інший, бо там, ну, там консистенція має бути однотипна, так, і от там інші пропорції. Ну, зрозуміло, що для нас, споживачів, пропорції це не, не так важливо, нам головне, щоб воно було смачне, смачне і корисне, але от е, по виробництву що складніше, який сік складніше зробити, е, з м'якоттю чи без?
Ну, немає різниці.
Немає?
Немає різниці. Так, виробництво дозволяє все. Технологія досить проста, все залежить від інгредієнтів, все залежить від сировини.
Угу.
Тому сокове виробництво, як ну, дуже важливо, щоб сокове виробництво, як наше, наприклад, мало тісні зв'язки з виробниками сировини, яблук, виноградів, фруктів, або якщо це закордонні виробники концентратів, апельсиновим концентратом ми працюємо з найкращими виробниками у світі, з Бразилії вони.
Угу.
Тому ось так, це залежить в першу чергу від, від сировини. І сказати, що якась складність є, ну, це не складне, це не високотехнологічне виробництво. Завдання соків, завдання сокового, сокової промисловості саме зберегти.
Угу.
Зберегти те, що нам дало природа, сонечко, фрукти, зберегти і зробити доступним в асептичному пакуванні, асептичне пакування картонне, яке дозволяє добре і довго зберігати продукт без втрати якості, його зберегти, зробити доступним триста шістдесят п'ять днів на добу. Ось так. То, що нам літом, от скільки, наприклад, полуниця, вона ж там два тижні свіжа полуниця, а далі вже дорога стає. А якщо ми зробимо сік, нам набагато простіше це зберігати і транспортувати, і робити доступним завжди і кругом.
А, до речі, полуниця вже, уже пішла? Чи ще ні? Чи ще чекаєте?
Ще ні, ще чекаємо полуниці. Ще буде вже скоро, вже готуємося.
Ми теж чекаємо полуницю, насправді. Ще хотіла один момент з вами уточнити. В одній із попередніх програм ви мені розповідали, що сік і нектар відрізняються вмістом цукру. Тобто в сік цукор не додають, там тільки природний цукор, який є у фруктах, а в нектар там є доданий цукор. Але я, готуючись до програми, почитала, ви зараз або спростуєте, або під, підтвердите, що не лише цим сік і нектар відрізняється, а ще й в відсотком фруктів, бо сік – це завжди сто відсотків фрукти, нектар – це двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків, а соковий напій – це лише десять відсотків фруктів. Це так?
Так? Це правильно.
Ага. Тобто не, не лише питання в цукру, а тоді чого там більше? Цукру і води більше, правильно? Тобто, на, умовно кажучи, на пів літра не дев'яносто п'ять е, мілілітрів додається концентрату, а менше.
Саме так. Я приведу.
Боже, беріть мене, будь ласка, вже десь там на завод консультантом. Бачите, як я...
Будь ласка, я вас запрошую. Ви впевнені, що це, це дійсно не складні речі, з ними можна легко в них розібратися. І я дуже радий, що ми спілкуємося, я дуже радий, що нас слухають користувачі. Я сподіваюся, що користувачі зрозуміють, в чому різниця, коли фруктова частина нуль, коли фруктова частина сто.
Угу.
<laughs> Це кардинальна різниця. Коли фруктова частина продукта нуль – це лише брікс, створений лише цукром, як в цукрових водах, фруктова частина нуль.
Угу.
Коли це напій, ж є хоч десять відсотків фруктова частина, це тоді напій.
Угу.
Офіційно вважається згідно е, нормативних е, найменування.
Д С Т У, так?
Да, Д С Т У. А якщо це двадцять п'ять п'ятдесят фруктова частина, а сімдесят п'ять п'ятдесят цукром, то це нектар.
Угу.
Якщо сто відсотків фруктом, концентратом, то це тоді сто відсотків сік. Немає доданого цукру, нуль е- цукру.
Угу.
Якщо сто відсотків цукру, це цукрова вода. Ось так. То, що ми споживаємо чомусь більше, ніж соки. Ось така реальність.
Да, до речі, я ще подумала про те, що води багато газованої ми споживаємо, і там не лише ноль фруктів, і не лише багато цукру, там ще ж є ароматизатори різні, там є ще підсолоджувачі, тобто там є не лише те, що не додає нам користі, а те, що забирає наше здоров'я. І на це теж варто звернути увагу всім, хто там наступного разу піде, щоб купити собі до столу якогось напою.
Саме так.
Ще про що хотіла з вами поговорити стосовно соків і нектарів. А, про різницю. Дивіться, якщо така колосальна різниця по ціні, сік і нектар невелику має різницю, да? Ну там, мабуть, гривень п'ятнадцять-двадцять, не більше.
Ну, п'ятнадцять-двадцять – це п'ятдесят відсотків.
Ось.
п'ятдесят, то, ну, звичайно, краще сік. Все. Але, наприклад, такі речі, як персик, вони рідко є у вигляді, у вигляді соку.
Соку натурально.
Так, чому? Ну, так, бо персик, він краще, ну, він, він, він просто занадто солодкий буде.
Угу.
Або якщо зробити сто відсотків виноградний сік, він теж буде занадто солодкий. Тому роблять яблук, яблучно-виноградний сік. От я, якщо я змішаю вам сто відсотків сік виноградний, він вам не сподобається, тому що він буде дуже-дуже-дуже-дуже солодкий. Тому, тому
Тобто ви в нього не до... в нектар виноградний ви не додаєте цукру, але просто трішки більше води?
в нектар виноградний, ні, ми робимо яблучно-виноградний сік та нектар. Яблучно-виноградний, він краще, він смачніше.
Ага, їх треба балансувати.
Їм просто смачніше, так. Вони добре балансуються, яблуко кисле, виноград солодкий, і вони один одного добре балансують, і смак виходить приємніше, ніж просто яблуко чи просто виноград.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, от ми з вами вже багато говорили, і кожного разу ви говорите і переконуєте, і агітуєте людей все-таки відмовлятися від газованих напоїв. І не тому, що вам треба більше соків продавати, бо, наскільки я розумію, у вас навіть у вас попит настільки великий, що не встигаєте, там, зокрема, щодо дитячих, забезпечувати його. Ви за користь, за те, щоб українці споживали здоровіше, якісніше і корисніше.
Так.
Як це проявляється в вашій бізнес-стратегії? Чи є, наприклад, якісь спеціальні продукти для того, щоб, ну, там, агітувати людей переходити на соки?
Попит саме по, створює пропозицію. Тому спеціальні продукти ми створюємо сік прямого віджиму, соки відновлені сто відсотків, без доданого цукру. І це ті спеціальні продукти, які, які по ціні ми робимо. Наше завдання зробити соки, натуральні продукти доступними, в першу чергу.
Угу.
Наші продукти коштують ті самі гроші, плюс-мінус, трошечки дорожче, може, на п'ять гривень, на, на, на десять-п'ятнадцять відсотків, ніж цукрова вода. Ось, ось так. Тому в споживачі витрачають, можуть витратити ті самі гроші і отримати набагато більш натуральний продукт. Mm. Я кажу не лише про нашу компанію. Є багато виробників, сильних виробників соків в Україні. Тому я закликаю взагалі споживати соки, а не цукрову воду, і все.
Ну, давайте тоді фіналити. І давайте на фінал попрошу у вас три головні поради для а, наших слухачів, для українців, а, обираючи сік. На що нам варто звернути увагу, щоб покласти до свого кошика максимально якісний і корисний продукт?
На фруктову частину, в першу чергу. Яка фруктова частина? Краще сто відсотків фруктова частина. Звертайте увагу на фруктову частину. Це перше. Друге, звертайте увагу на виробника. Виробники всі різні. І, ну, є виробники, які, наприклад, працюють в Російській Федерації, не буду їх називати. Ну, це вже ваша справа, кожен під, купує, підтримує того, хто як вважає. І третє, купуйте те, що вам подобається. Все, пробуйте різних виробників, пробуйте різні смаки, експериментуйте. Не беріть найдорожче. Найдорожче не завжди найкраще. Є дуже смачні, класні продукти, які просто, ну, може, не, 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 не самі відомі, не, не викопали полиці в супермаркеті. Mm-hmm. Бо цукрова вода, в неї сумасшедша рентабельність, сумасшедша, величезна. І в них дуже багато грошей вони купають по пів супермаркета, розумієте? І ми приходимо, лише цукрова вода, і купуємо те, що перше нам попадає в очі. Але те, що перше перед очима, <laughs> не означає найкраще.
Найкраще. Це правда. Дякую вам, пане Олеже, і за те, що показали нам сьогодні.
Дякую вам.
Ну, мені здається, що а, більш доступнішої інформації, ніж сьогодні була, як народжується сік, ну, навряд чи можна десь побачити, якщо не ходити, ну, не піти особисто на завод і не переглянути, і не простежити за процесом народження соку. Отже, сьогодні у програмі «КИЇВ РАЗОМ» ми з вами говорили про те, як, який склад має бути у справді натурального якісного соку, що читати на етикетках, на що звертати увагу. Ну і, власне, показали вам, як народжується відновлений сік, той, який робиться із натурального фруктового концентрату. Сьогодні у нас в гостях був Олег Гончарук, співвласник групи компанії «ЕКО-СФЕРА». Я дякую вам за те, що прийшли і розповіли. І дякую всім, хто нас дивився і слухав. І почуємось і побачимось вже наступної п'ятниці на Київ еф ем.
КИЇВ РАЗОМ. КИЇВ РАЗОМ. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім F M проект «КИЇВ РАЗОМ». КИЇВ РАЗОМ.